І Сина, і Святого Духа. Слава Господу Ісусу Христу! Брати і сестри, ми сьогодні чули в євангельському читанні такі слова Господа нашого Ісуса Христа. Господь, звертаючись до людей, каже: «Прийдіть до мене всі обтяжені і струджені, і я заспокою вас. Візьміть на мене, на себе мій тягар і навчіться від мене, бо я є лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Тобто Господь, звертаючись до людей, до кожного з нас, кличе нас до себе. Він каже: прийдіть до мене всі, хто струджені, всі, хто обтяжені, всі, в кого є скорботи і якісь проблеми, і я дам вам заспокоєння. Але перед тим, як людина може поєднатися з Господом і отримати це заспокоєння, цей мир, вона повинна щиро покаятися у своїх гріхах. Коли Ісус Христос, і ми чули сьогодні перше євангельське читання, почав проповідувати, то перші слова, з якими Він звертався до людей, це було «покайтеся, бо наблизилось до вас Царство Небесне». Що означає покайтеся? Покайтеся – це означає перемініться, змініться, змініть свій світогляд, змініть своє життя. Згідно чого треба змінити світогляд і своє життя? Згідно Божого задуму про кожну людину. От Бог має задум про кожного з нас. Якими ми маємо бути? А ми маємо бути щасливими. Ми маємо бути святими, тобто освяченими. Будьте святими, каже Господь Бог, ми в Біблії це знаходимо. Перебувайте в стані освячення Божою благодаттю. А от для того, щоб перебувати в стані освячення Божою благодаттю, ми повинні зробити перший крок. Це у світлі Божого вчення, у світлі Божої правди переглянути своє життя і змінити свій світогляд, свій внутрішній світ, і змінити відповідно своє життя згідно того, як навчає нас Господь Бог. І перш за все ми знаходимо ту волю Божу про нас, те, як ми маємо жити у Святому Євангелії. Його треба читати, його треба вивчати, і згідно нього треба жити. Тому що іноді буває, і так нерідко буває, що людина думає, ну в чому мені треба каятися? Які в мене є гріхи?
От якщо людина читає Євангеліє, вона бачить, якою вона має бути. І потім вона може вже подивитися, а якою вона є. І людина бачить цю різницю між тим, якою людина має бути, і між тою, якою вона є. І тоді, відповідно, людина вже бачить, що їй треба змінювати в своєму житті, в чому їй треба каятися. Для того, щоб покаятися і щоб дійсно принести це покаяння, треба пройти певні етапи. От перший етап на шляху до покаяння – це є усвідомлення своєї неправди, неправди свого життя. Усвідомлення неправди свого життя – це ще не є покаяння. Це є тільки перший крок до покаяння. Приведу вам такий приклад. Коли Ісус Христос мав іти на смерть, то майже всі Його учні, апостоли, Його покинули, Його зрадили. Самий найближчий апостол Петро, який напередодні страждань Христових казав, якщо всі тебе зречуться, то я ніколи цього не зроблю. Хоча це інші теж казали. Він тричі зрікається від Христа. Він каже, що я не знаю цієї людини. І після цього, як він зробив це зречення, він відійшов і гірко заплакав. Він усвідомив, що він зробив недобре. Один із дванадцяти учнів Ісуса Христа ще такий був Іуда Іскаріотський. Він не просто зрадив Христа, він сам пішов до ворогів Христових. І він їм сказав, що ви можете мені дати, якщо я вам предам свого вчителя. І вони дали йому срібні монети, тридцять срібних монет. І він предав Ісуса Христа на смерть, Іуда. Але коли він побачив, що Ісуса Христа б'ють, Він страждає, то він, написано у Євангелії, розкаявся. Він прийшов до тих, хто йому дав гроші за це зречення, кинув гроші їм на підлогу і сказав: я зробив неправду, я згрішив, тому що я віддав кров невинну. Він теж розкаявся, але що він потім зробив? Він потім пішов і задушився, завіс, повісився. І він не приніс покаяння. А апостол Петро, <clears throat> який теж зрадив Христа, який теж усвідомив те, що він зробив недобре, він в подальшому примирився з Богом, і він в подальшому все своє життя віддав на проповідь вчення Христового. Він тричі зрікся Христа, і тричі Христос, коли після Воскресіння з'являється до нього, каже: Петро, чи любиш ти мене більше, чим інші? Він каже: так, Господи, люблю тебе. Він каже: тоді паси моїх овець. Тобто будь апостолом. І другий раз він так само питає, і третій раз він так само питає. І апостол Петро все своє подальше життя віддав на проповідь Євангелія Христа і віддав своє життя, тому що він був страчений за те, що він був християнином, апостолом, і за те, що він людей навчав Євангелію Христовому.
Тобто перший такий момент, який людина повинна пройти, коли вона хоче приносити покаяння, це усвідомити свою неправду, свою гріховність. Але цього недостатньо. Далі потрібно пожалкувати про свій гріх і звернутися до Бога з молитвою покаянною, щоб Господь пробачив гріх, і попросити в Бога допомоги, щоб в подальшому жити правильним життям, таким життям, яким хоче Господь Бог, щоб людина жила. І потім вже докласти всіх максимально зусиль, щоб вже не робити ті злі справи, а робити такі справи, які хоче Господь, щоб людина робила. От таким чином відбувається покаяння. Усвідомлення свого гріха, звернення до Бога з покаянням, тверде рішення, намір людина має мати, щоб в подальшому докласти всіх зусиль і докладати зусиль, щоб робити добрі справи, щоб жити так, як навчає Господь Бог. Ось є ще один такий приклад в Біблії. Був такий молодий юнак у ті часи, коли Ісус Христос проповідував, якого звали Савл. Це була людина, яка була євреєм за національністю, він мав римське громадянство, він мав добре виховання, і світське, і, і духовне виховання. І коли після Воскресіння Ісуса Христа і після Його Вознесіння на небеса апостоли почали проповідувати серед євреїв Євангеліє, то багато євреїв сприйняли вороже це вчення Ісуса Христа. Апостолів почали переслідувати. І був такий архідиякон Стефан, який мав дуже такий від Бога дар слова проповіді. І він для багатьох людей став таким світильником вчення Божого. То одного разу юдеї зібралися і повели його для того, щоб побити камнями на смерть. І вони його таки побили камнями на смерть. А він молився за них Богові, казав: «Отче, Господи, пробач, бо вони не знають, що роблять». То в цей час цей молодий юнак на ім'я Савл, він стояв поруч і він одобрював те, що юдеї робили. А потім він отримав таку в душі такий запал, таку ревність, що пішов до первосвященника і взяв у нього дозвіл, щоб всюди, де він буде зустрічати християн, віддавати їх на смерть. І він з такою метою пішов навіть з єврейської землі у землю сирійську, в Дамаск, столиця Сирії, щоб там знаходити християн і віддавати їх на смерть. Савл, будучи ревносним юдеєм і людиною віруючою, він щиро вірив в те, що ту справу, яку він робить, що він знаходить людей, які вірять в Ісуса Христа, що він віддає їх на смерть, що це є богоугодна справа. Тобто в нього був такий хибний світогляд. І він робив ці злі справи, і він не розумів, що він робить зло.
Він, відповідно, не міг виправити свого життя. Він не міг покаятись перед Богом, тому що його світогляд був такий. І для того, щоб змінити його світогляд, а це перший важлива, важливий момент для того, щоб людина могла, ну, принести покаяння, вона має усвідомити, що вона робить неправильно. То сам Бог являється цьому Савлу на дорозі в Дамаск, небесне світло його осіяло, і Господь у цьому небесному світлі звертається до нього і каже: «Савл, Савл, чому ти мене переслідуєш?» Савл сліпне, втрачає зір, падає на коліна і каже: «Господи, а хто ти, що говориш зі мною?» Він каже: «Я є Ісус, якого ти гониш. Тяжко йти тобі проти рожна». І тоді Савл, коли він зрозумів, що Бог до нього звертається, і що він робить неправильно те, що він переслідує віруючих у Христа людей, він каже: «Господи, що мені робити?» Він каже: «Піди в Дамаск, і там тобі я відкрию, що тобі робити». Його сліпого приводять в Дамаск, Господь з'являється до апостола Ананії, одного з семидесяти, і каже: «Ось, в такому-то місці знаходиться такий-то чоловік, прийди до нього і проповідуй йому, тому що це і мій обраний сосуд». Ананія дивується і каже: «Господи, ця людина багатьох християн вбила, він і сюди прийшов, щоб переслідувати нас». А Господь каже до апостола Ананії: «Іди і зроби те, що я тобі кажу». Ананія приходить до нього, творить над ним молитву і настановлює його у вірі християнській. Савл приймає хрещення, і коли він приймає хрещення, проходить у нього сліпота. А потім Савл з такого самого великого ненависника християн стає самим ревносним апостолом, який з-поміж апостолів, напевно, найбільше трудів поніс за своє життя для того, щоб проповідувати вчення Ісуса Христа. І він по дуже багатьох країнах ходив, до дуже багатьох людей він звертався, багато церков він заснував. І врешті-решт він теж віддав своє життя, його стратили при імператорові Неронові в шістдесят сьомому році, відрубали голову за вчення Ісуса Христа. От Савл це є теж приклад, ну, людини, яка принесла покаяння. І він, він пройшов ці етапи, він усвідомив неправду свого життя. Він пожалкував про це, і він звернувся до Бога з покаянною молитвою.
І він в подальшому своє життя доклав максимальних зусиль, щоб жити вже згідно того Божого задуму стосовно нього. Такий шлях проходить кожна людина. Але дуже важливо, на що я хочу звернути вашу увагу, що для того, щоб ми могли пройти цей шлях правильно поєднання з Богом, ми повинні принести для початку і приносити покаяння. Тому що є такий момент, що буває, що людина, яка взагалі далеко живе від Бога, то їй потрібно принести таке велике покаяння, щоб зробити таку кардинальну зміну в своєму житті. Але в подальшому досить нерідко ми в нашому повсякденному житті робимо якісь недобрі речі. І ми можемо робити недобрі речі, ми навіть можемо собі не знати, що то й недобрі речі. І ми не зможемо в цьому покаятися. Це може стати причиною того, що ми ну, не зможемо поєднатися з Богом. І тому нам потрібно формувати наш світогляд згідно Божого вчення. Ми маємо читати Євангеліє, слухати його. І згідно цього Євангелія ми тоді будемо знати, як нам треба жити, в чому нам треба виправлятися, до чого нам треба прагнути. І це є дуже важливо. Хай допоможе нам у цьому Господь. Амінь.